Вони стоять між нами і війною, без сну, без страху, без права на втому. Українські воїни тримають небо над нашими містами, оберігають мир на нашій землі, виборюють життя для майбутніх поколінь. 9 липня Прилуки схилили голови в жалобі за героєм, загиблого захисника, уродженця села Дубовий Гай Яблунівської громади Олега Миколайовича Даниленка сьогодні провели в останню земну дорогу. Йому було 51. Олег Даниленко народився 1973 року. Дорогу в світ знань йому відкрила Дубовогаївська загальноосвітня школа. Згодом продовжив навчання у Яблунівській школі. Сьогодні провести в останню земну путь Олега прийшла його шкільна подруга Тетяна. Колись вони навчалися разом у Дубовогаївській школі.
Це був доброзичливий, дуже порядний чоловік, завжди усміхнений. Що я можу сказати? Хороший сім'янин. Дуже любив своїх дітей. Завжди, завжди пишався своєю дочкою дуже.
Після закінчення навчання Олег Даниленко здобув професію фрезерувальника в Ніжинському професійному училищі. Відслужив строкову службу, після чого повернувся у рідне село. Працював на місцевому господарстві, а згодом на різних роботах, ремонтував оселі, допомагав людям. А коли країна покликала, без вагань став до лав Збройних сил України. Пройшов фронти, отримав поранення, але повернувся в стрій. Служив у роті охорони Прилуцького територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Згодом боронив прикордоння Чернігівщини. Завжди був там, де був потрібен. Та ворог не залишив йому шансів на життя. 5 липня 2025 року Олег Даниленко загинув на Сумщині внаслідок отриманого поранення. Прощатися з воїном прийшли побратими, мешканці громади, рідні, друзі.
Дядя Олег, він гарний товариш моїх батьків, з сім'ями дружили і дуже гарними односельчани. Знала його особисто як позитивну, добру людину і, ну, дуже, не то що жаль, ну просто нема слів, наскільки це, яка це втрата. Це велика втрата для сім'ї, для друзів, для родичів. Ну, це просто це не передать словами. Це був, ну, дуже гарний чоловік. Допомогти, будь ласка, завжди. Це був найкращий друг, я думаю, особисто для мого тата також.
У скорботі залишилася родина Олега, дружина Руслана, донька Кароліна та син Ілля. Вони втратили чоловіка, батька, опору. Громада вірного сина, а Україна ще одного з тих, завдяки кому ми досі живі.